Вітаю, друзі! Сьогодні маємо друге вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в віртуальній студії, на жаль, віртуальній, Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Чому говорю на жаль? Тому що ну, дуже хотів, аби пан Євген доєднався до наших підсумкових дискусій найближчим часом, але через щільний графік, каже, не зможу, тому попросили ми пана Євгена прокоментувати останні політичні події, які відбуваються зараз довкола саме питання припинення російсько-української війни в контексті е, саміту ШОСу і зустрічі багатосторонніх у Пекіні. Ну от буквально сьогодні туди із візитом прилетів Фіцо, прем'єр Словаччини, який попередньо анонсував, що він після того, як проведе переговори із Путіним у Пекіні, саме з Путіним у Пекіні і Сі Цзіньпіном, я думаю, він також зустрінеться, зустрінеться, він потім в п'ятницю зустрінеться із Зеленським. Зеленський про це нічого не говорив. І щойно ЗМІ повідомили про те, що після спілкування із Путіним Фіцо зробив для себе висновки, про які він повідомить на зустрічі із Зеленським у п'ятницю. Єдине, що буквально два слова для глядачів, можливо, пане Євгене, перепрошую за довгий вступ, які не обізнані із заявами Путіна, він сказав, що він не проти вступу України до Є С. Він це зробив якраз під час зустрічі із Фіцо, ці заяви. І тому не випадково ми говоримо про Фіцо. Він проти вступу в НАТО. Також говорить про те, що єдина мета Росії в Україні – захист власних інтересів. Москва була змушена захищати людей. Будь-яка розсудлива людина чудово розуміє, що Росія не збирається ні на кого нападати. Ну, мені, чесно кажучи, складно це зараз цитувати, але ну, я вимушений, перепрошую. Москва довго терпіла, коли українці завдавали ударів по енергетиці, тепер ми б'ємо відповідь. Ми готові співпрацювати з американськими представниками і українськими на Запорізькій АЕС, що дуже цікаво. Каже, раджу країнам Східної Європи не постачати енергоресурси до України, бо я буду, каже, бити далі. І Україна має сама вирішувати, як забезпечувати свою безпеку. Ну, от це те, що на публіці озвучено, звісно, було щось за кулісами між Фіцо і Путіним. От, пане Євгене, давайте спробуйте нам, точніше, <laughs> поясніть нам, що це все таке було і чого очікувати в п'ятницю після зустрічі Зеленського і Фіцо.
Я нічого не очікую надзвичайно проривного з тієї простої причини, що цій зустрічі щонайменше буде передувати, е, я так розумію, зустріч в Парижі, де будуть учасники коаліції охочих, охочих демонстру...
Угу.
е, коаліція охочих демонструвати рішучість. Е, вони будуть обговорювати свої зусилля для припинення російсько-української війни е, в такий спосіб, щоб максимально сподобатись власним виборцям і не ухвалити рішень, які б могли призвести до загострення відносин з Росією.
Роберт Фіцо, як прем'єр е, країни, що залежить від постачання енергоресурсів через відсутність у неї морських портів, очевидно, він буде і далі наполягати, ну, на тому, щоб зберігалися якісь особливості е, імпорту енергоресурсів до Словаччини. Е, якщо ми побач... якщо ми порівняємо його позицію з позицією Віктора Орбана, то позиція Фіцо, я б сказав, більш консервативна, не поміркована, а саме консервативна. Я думаю, це пов'язано з тим, що Фіцо е, достатньо чітко розуміє, що якщо він стане, ну, таким, знаєте, дуже, дуже гострим на язик в цих питаннях, то правляча коаліція може і розвалитися, і тоді на Словаччину чекають нові парламентські вибори, які навряд чи є в його інтересах. Звичайно, що любителі конспірології, а складно в нинішньому житті на фоні цих всіх випробувань, які ми переживаємо, не реагувати на конспірологічні ідеї, вони будуть очікувати, що Фіцо передасть якийсь особистий лист е, від Путіна Зеленському чи щось подібне. Я думаю, що росіяни будуть цю тему максимально активно нагнітати і розігрувати, але ми маємо в цьому контексті розуміти, що це робиться з прицілом на реагування однієї єдиної особи на планеті Земля, яку звуть Дональд Трамп. І оскільки я не впевнений, що у Дональда Трампа немає плана завершення російсько-української війни, немає, не було і ближчим часом не проглядається, то він може спробувати цю інформаційну ситуацію використати у власних інтересах. Але, ну, доживемо до п'ятниці, побачимо більше. Станом на зараз Фіцо ж прибув не на саміт ШОС, а на святкування завершення Другої світової війни. Ну, це достатньо так, ну, це момент, пов'язаний з зовнішньополітичними реаліями, адже Словаччина під час Другої світової війни була союзницею нацистської Німеччини. Це відомий факт. І тому, ну, це, в принципі, не, не той момент, на який варто сильно акцентовувати, тому що, в принципі, і німці е, за ці вісімдесят років після завершення Другої світової війни відзначали її завершення і так далі. Але в будь-якому випадку Фіцо послідовний в прагненні е, нав'язувати себе як такого комунікатора від імені Європейського Союзу, тому що він був і на параді дев'ятого травня в Москві, і зараз він, відповідно, відвідав Китай.
Окей, давайте я тоді побуду в ролі конспіролога, про яких ви щойно згадували, і все ж таки е, спробую у вас з'ясувати, а що тоді привезе Фіцо Зеленському? Окей, не на папері, на словах. Які висновки він міг зробити? Як пише РосЗМІ, він зробив для себе висновки і готовий поділитися ними з Зеленським. Ну, перепрошую, але все-таки заява прозвучала від прем'єр-міністра країни Європейського Союзу, члена НАТО, який присутній там, говорить із нашим ворогом і виконує, як на мене, сьогодні місію ну, передаточного числа. Як свого часу робив це і Орбан, коли їздив до Києва, потім їздив до Москви. Звісно, це закінчилося нічим, але ну, я ж не думаю, що а, Фіцо просто з Зеленським зустрінеться, попити каву і поговорити, яка погода, наприклад, ну, не знаю де, на Чорному морі, можливо, ще десь.
Е, ні, звичайно, що це буде, е, ну, я б, я б сказав, що е, які пропозиції? Пропозиції е, Росії, вони, в принципі, незмінні. Приставайте на наші, на те, що ми вам пропонуємо, і закривайте рот. Все дуже просто. Ну, тобто, всі інші, ну, те, що ми бачимо, е, якісь е, відлуння, вони, вони пов'язані насамперед е, з тим, що, е, в принципі, Росія, не, Росія діє за тактикою Громико, що ми непохитні в своєму прагненні бути далі. І я думаю, що в даному випадку Путіна е, штовхають вперед ще і результати саміту ШОС, де вони з е, Сі і з Моді продемонстрували, ну, таке, знаєте, глибоке порозуміння, і вони просто, ну, без них би далі, ну, світ рухатись ніяк не може.
Ну, за великим рахунком так і виходить, але все ж таки, коли а, Путін говорить про те, що, ну, я маю на увазі, що без них світ не може рухатися, це так і є. Це не іронія, це навіть не фігура мовлення. Тому що світ має враховувати те, що є Китай, те, що є Росія. Ми не можемо не бачити цю війну, і Індія також є, хоча вона почала в повітрі перевзуватися, бо вже скасувала всі мита проти американських товарів, ну це тема окремої історії. А от е, все ж таки Путін під час зустрічі з Фіцо сказав, що він не проти вступу до Є С. Свого часу Росія була не проти, потім знову проти, тепер знову не проти. А от е, на рахунок Запорізької атомної електростанції дуже цікава теза, адже свого часу вони відкидали будь-які розмови про цей об'єкт, вони сказали, що він під контролем Росії, всі до побачення. А тепер е, Путін публічно робить пас, як ви кажете, Трампу, що, мовляв, дивись, я готовий з тобою поділити ЗАЕС. І з українцями навіть готовий поділити. Тим паче, якщо брати до уваги наші, не хотілося б, звісно, так мені говорити, але все ж таки скажу, не дуже прості відносини з тимчасово окупованими територіями в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік, початок широкомасштабного вторгнення, Україна постачала на тимчасово окуповані території воду, електроенергію. Ну, в Донецьку вода була чому? Тому що ми туди її давали. Нам за це не платили, ми говорили, що це гуманітарна місія, це так треба робити. Зараз ситуація дещо змінилася, тому я не виключаю, наприклад, знову постане питання, чому б разом не доїти, вибачте, корову ЗАЕС? Тобто електроенергію качати і на територію України, і на територію окуповану росіянами. Ну, звісно, не на територію Росії. Чому про ЗАЕС заговорив Путін?
Ну, давайте ми скажемо, що в чотирнадцятому-двадцять другому роках була дещо інша ситуація. І все-таки ми говорили про російську військову присутність на окупованих територіях Донецької і Луганської областей з набагато меншим рівнем порозуміння з боку наших західних партнерів. Тому що двадцять четвертого лютого двадцять другого року широкомасштабна агресія стала реальністю для всіх. І всі її побачили, і я думаю, що ніхто при здоровому розумі і е, глузді це не заперечує. Але я зараз не про це. На жаль, на жаль, Росія набагато більш ефективно вивчає Сполучені Штати і Захід в цілому, як і модель ухвалення рішень, як і предметні дії, ніж Захід спроможний протидіяти Російській Федерації. Тому ми отримуємо подібні фокуси, як вони звучать в виконанні Путіна. Чому він говорить про Запорізьку АЕС? Тому що ця тема оберталася в оточенні Трампа. Я вже не пам'ятаю, чи Віткофф її перший раз вкидав, чи ні. І вони бачать, що в оточенні Трампа спостерігається Нобелівська лихоманка, що всі хочуть зробити щось, щоб шефа виштовхати на Нобелівську премію миру. І оскільки, я вже про це не раз говорив, американська адміністрація не довіряє тому, що називають Deep State, не робить відповідних дій, то вони, ну, пропонують, вони пропонують Трампу фактично важіль тиску на Україну. Говорити так, ну дивіться, ну Путін же ж готовий домовлятися і готовий спільно з вами і з нами експлуатувати. Ну, тобто вони його заводять в зрозумілу формулу, е, ну таку, знаєте, по поняттям. Тут е, це момент, який, мені здається, у нас часто недооцінюють. Чому, наприклад, е, так, так легко Путін знаходить спільну мову з Сі і з Моді?
А тому, що у тих є така потреба в енергоресурсах, що путінський підхід по поняттям, він просто, ну, не те, що унікальний, а просто дає змогу крутити як циган сонцем, знаєте, цією ситуацією, і все, все для цього робити.
Ну окей, я трішки не почув відповіді на своє запитання, але, думаю, глядачі допишуть все-таки коментарі свої, чому ж саме про ЗАЕС говорять. Ну, частково я розумію, затравка для Трампа, але тут питання в тому, чи ми на це погодимося. Бо в мене також, знаєте, в мене, в мене ще, в мене ще сумнів такий є, що взагалі зустріч відбудеться Фіцо і Зеленського в принципі, так що Зеленський на неї погодиться, принаймні це буде визначено в останній момент.
Я, я не думаю, що ми на це погодимося.
Ну і потім зараз, в принципі, те, що Путін демонструє, то да, дійсно він хоче показати, що я готовий йти на поступки, але ж знову ж таки поступки чиї і чим, українським усім. Тому питання вкрай непросте, це однозначно зрозуміло. І сьогодні ввечері Дональд Трамп збирається зробити о дев'ятій годині вечора заяву. Ну, вона не буде такою резонансною, вже повідомила речниця Трампа, що мова йтиме про все ж таки можливе перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни, але й сьогодні, умовно, сьогодні-вчора сплив термін, той, який відводив Трамп Путіну, для того, щоб ухвалити якісь рішення проти Росії за те, що вона продовжує війну. Напередодні міністр фінансів США Скотт Бессент виказав дуже серйозне незадоволення тим, що так і продовжується, але він таке робить вже вдруге, він вже колись говорив і каже, що на столі всі пропозиції тиску на Росію, вони будуть цього тижня їх розглядати, можливо, опять знову ж таки будуть узгоджувати. І з'явилася інформація від Ушакова, що найближчим часом відбудеться знову зустріч на, ні, на рівні міністерств закордонних відомств між Росією та Вашингтоном. Тобто буде зустрічатися, я так розумію, Рубіо і Лавров. Вони вже контактували телефоном неодноразово, а Лавров є, як на мене, не те, що основним переговірником, він є єдиним переговірником з боку Росії. Він озвучує Трампу навіть не Путін, бо на зустрічі із Трампом був Путін не сам. І от дуже показово, в Китаї він постійно сидить біля Путіна по праву руку. Тобто він постійно біля нього. Раніше такої близькості я, чесно кажучи, не відзначав. Пане Євгене, а що можна очікувати від подальших переговорів Росії та Сполучених Штатів Америки, як в контексті цьому може поводити себе Європа? Вибачайте за довге запитання, тому що ну, Європа тут дуже важлива, наскільки вона зможе нас підтримати чи не зможе нас підтримати, бо там теж лунають такі доволі ну, неоднозначні заяви.
Європа публічно нас не зрадить, але шукати можливості для підтримки України вона буде, звичайно, ну, я б сказав, вибірково. Тобто, е, треба розуміти, що Європа, ну, весь Захід, надає Україні допомогу насамперед витратними матеріалами.
Гроші, боєприпаси, військова техніка, причому в обсягах. Ну, е, нарікати на те, які в них обсяги, в принципі, не варто, тому що насправді після розпаду Радянського Союзу і буквально до останнього моменту ніхто в Європі, ну, в Європі Західній, в Європейському Союзі, не готувався до, до війни як такої. Просто, ну, тобто, вони е, навіть після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, вони дивилися, ну, тобто, ми допомагаємо, ми намагаємось, ми е, діємо, але не більше. І, відповідно, ми маємо, ну, достатньо такий е, сумний сценарій, коли їм треба діяти за принципом «хапай мішки, вокзал рушає». Е, дуже добре, що існує план Rearm Europe е, на вісімсот мільярдів євро. Дуже добре, що е, Урсула фон дер Ляєн пообіцяла сто п'ятдесят мільярдів євро на облаштування кордону там з Росією, з Білоруссю, е, і побувала там з Туском. Ну, циф-, цифри все дуже, цифри, е, це все дуже гарно розходиться по новинах, там можна інфографіку малювати і так далі. Є один момент, як ці цифри перетворити на конкретні танки, літаки і, і так далі. Ну, з цим, на мою думку, є дуже серйозні проблеми.
А чого нам тоді очікувати все ж таки від перемовин Вашингтону та Москви?
Ну, <laughs> я повторюсь, що Росія буде намагатися показати, так би мовити, свій напрям, як вона бачить, як Путіна підштовхнути до боротьби за Нобелівську премію за рахунок здачі миру, за рахунок здачі інтересів України.
Угу. Ну, так, ну це ж, ну це ж так, так раптом не відбудеться, від, не від Путіна все ж залежить, пане Євгене.
Залежить це від того... Ні, ну звичайно, але вони ж, е, я думаю, що для е, Росії в нинішній ситуації важливим може бути навіть момент імітації того, е, імітації підготовки до зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського, яку в Білому домі чи в Держдепартаменті можуть сприймати як достатньо серйозно, але якщо так, то тоді, ну, ця гра теж не може бути безкінечною, і ми ж розуміємо, що Нобель...
Пане Євгене, я перепрошую, вас переб'ю, але на рахунок зустрічі Зеленського і Путіна ви сказали за участю Трампа. Але я читаю, ну я вважаю, що неважливо, буде Трамп, не буде там Трамп. Ушаков вчора чітко сказав, ніяких домовленостей із Вашингтоном не було. Ми ні про що, каже, з Трампом не домовлялися.
Так, але те, що домовленості не було, не означає, що в пошук домовленостей не можна грати.
Тут же ж е, у мене немає ілюзій з приводу того, що Путін і Зеленський можуть зустрітися е, за столом переговорів. Більше того, я противник цієї зустрічі сам на сам, тому що в разі, якщо тільки за ними закриються двері, ми зіткнемося з цунамі дезінформації безпрецедентним, просто безпрецедентним.
Угу. Погоджуюсь,
Тут треба розуміти абсолютно чітко.
сто відсотків.
Тобто Трамп в ролі посередника, він же потрібен не як меблі, а як, е, не як шафа з ключками для гольфу, а як людина, як присутність якої, ну, до певної міри буде стримувати. Але, до речі, це теж далеко не факт, тому що е, з огляду на, е, якщо ми розвинемо версію про те, що у Росії є методи впливу на Трампа, то вони елементи рефлексивного управління ним, вони будуть дуже активно застосовувати.
Ну окей, будемо дивитися, чим закінчиться зустріч Москви і Вашингтону чергова, тому що, я так розумію, із ваших коментарів, і, якщо погодитесь, то ні, то очікувати якихось зрушень до кінця цього календарного тижня у питанні не те, що припинення, а напрямку припинення, <laughs> перепрошую, припинення російсько-української війни не варто, тому що четвертого зустріч у Парижі, п'ятого, можливо, буде зустріч Фіцо і Зеленського. Я думаю, що вона швидше за все буде, оскільки Зеленському доведеться на неї поїхати, адже він має почути, що йому передав Путін і Сі Цзіньпін, далі поділитися цією інформацією зі своїми колегами, долучити до цього процесу, можливо, Білий дім, задіяти всіх максимально в майбутньому переговорному процесі, який поки що має продовження виключно на рівні глав відомств закордонних, але не України і Росії, а Росії та Вашингтону. Ну, таке складається враження, що поки що за погодженням із Пекіном цей процес відсувається десь туди далі, ближче до зими.
Ми вже говорили е, про те, що Україна не може публічно говорити, що вона проти переговорів про завершення війни. Це слабкість нашої позиції, але вона є очевидною. Тому що західний спосіб мислення не передбачає відмову від переговорів про мир. Вони, е, знаєте, е, кілька місяців тому мені довелось брати участь в презентації опитування про сприйняття воєнних злочинів Росії нашими сусідами. Там йшлося про Словаччину, Угорщину і Молдову. Я, ну, скажу, не буду все е, розказувати, тому що це був е, режим Четемхаус, але скажу так, що якщо ми думаємо, що емпатія до України зашкалює навіть на тлі воєнних злочинів, ну, так би мовити, факт злочинів загальновідомий, але як би це, даруйте, цинічно і не парадоксально для нас не звучало, але це явно не головна тема, ну, Припустимо, в Молдові очевидно, що головною темою будуть зараз парламентські вибори, правда? Ну, тому що у них всього місяць триває ця кампанія. Ясно, що хтось може там буде, у них там була політикиня, яка претензії на Буджак висувала. Ну, я зараз не про те. Я про те, що е, внутрішній порядок денний для них буде важливіше за те, щоб заскочити на глобус України. Для того, щоб вони заскакували на глобус України, ми маємо проводити е, певні дії, які е, комунікаційні дії спільно з нашими союзниками, з нашим, ну, з тими, хто розуміє російську загрозу, проводити на території цих країн. У нас на сьогоднішній момент тренд погіршення відносин з нашими сусідами, не покращення, а погіршення, причому практично з усіма.
Угу.
І це насправді штука дуже небезпечна для, для всіх нас. А якщо ми подивимось глобально на зустріч Генеральній асамблеї ООН, то виникає ще один цікавий момент, що там постане питання визнання Палестини і низкою західних країн.
Так.
Оскільки Ізраїлю це очевидно не подобається, а його лобійські можливості, ну, скажімо так, трохи більш потужні за українські, то вони будуть колотити ситуацію в своїх інтересах так, щоб український кейс відходив на другий план.
Угу. Угу.
Нічого особ... ну, нічого особистого, вони, вони в даному випадку вони будуть захищати свої інтереси. Інше питання, як нам зробити, щоб захищати свої інтереси. Значить, на всіх майданчиках, де ми можемо, ми маємо про це говорити, ми маємо про це розповідати і говорити, що е, у нас же ж, ну, у нас не звучить теза, у нас немає, е, знаєте, як відомий був е, античний політик, який казав, Карфаген має бути зруйнований, правда? От у нас немає е, українського політика, який на різних, е, який був, мав би маленьку офіційну посаду, ну, припустимо, заступник керівника обласної військової адміністрації, який би їздив на різні форуми і хорошою англійською чи французькою мовою говорив: Путін бреше, Путін бреше.
Так.
І це постійно просувалося, просувалося, просувалося. Це, ну, я буквально зараз придумав, не по ходу нашої розмови, це не домашня заготовка.
Угу, угу, угу.
Тобто придумати це і реалізувати це цілком можливо, але для цього потрібна політична воля і розуміння того, що ми ведемо війну, яка не за... Тобто Це жорстоко звучить, але ми е, наблизимось до завершення війни лише тоді, коли в наших головах не буде таймінгу, що от вона закінчиться там завтра, післязавтра, за два тижні. От тоді, коли ми будемо розуміти, що ця війна надовго і зосереджувати всі ресурси, тоді ми до завершення війни будемо наближатися.
Пане Євгене, дякую вам за ваші коментарі, справді змістовні і цікаві. Друзі, ви е, пишіть, будь ласка, свої думки з приводу почутого. І сподіваюся, обов'язково зустрінемося знову тут, на платформі, офлайн і онлайн форматі, для того, щоб обговорювати надскладні теми максимально просто і так доносити їх до глядача. Спасибі вам, пане Євгене.
Дякую.